В мене равлик живе у садочку, повзе равлик в траві по листочку. Я на нього дивлюся охоче, щоб дізнатись, що равлик хоче. Роздивляюсь, де в нього очі. Равлик з'їсти, напевно, щось хоче. Бачу очі на кінчиках ріжок і хмаринка в нього замість ніжок. А ти знаєш, де в равлика очі? Як дізнатись, що з'їсти він хоче? Чи суничку, чи травичку, чи бананчика, чи водичку. Бо мій равлик любить щавлик і помелену шкаралупу яйця, і зів'ялі квітки, і жучка, комашку і хробачка. Равлик повзає по листочку, він шукає смачненьку квіточку. Він о першій годині ночі сяйво місяця дивитися хоче, виповза по камінчиках вгору, бачить в небі хмарки і зорі, слуха пташку, сидячи тихо, він жує і мріє мугика про те, як він зможе літати, як бджілка, і пилок збирати на квітках, і про те, що він рибка в морі, і пірнає, і пливе за обрій, мріє, як він може стрибати, як жабка, і ловити на березі бабки, і як буде співати, як пташка, і збирати у лузі комашки, буде бігати і стрибати, грати з песиком і логопати. А тоді вже як стомиться равлик і почне шукати, що з'їсти, він згадає, що любить щавлик, він знайде його в рідному лісі. Але якщо живе він в банці і чекає смаколика зранку, принеси ж ти ж йому страву смачненьку, чи кульбабку, чи опеньку, він зрадіє і почне їсти, бо свіженьке, бо приніс ти. Тож відпустимо равлика в поле, хай він вільно живе на просторі. Повзе равлик на гірку поїсти травички, равлик повзе з гірки, йде попить водички. Равлик п'є краплі роси і споглядає зорі. За ним цікаво спостерігати, як він живе в полі. Равлик повзе по стежці туди обережно. Він путинку свою носить, бо так йому безпечно. Равлик любить мандрувати по садках, по грядках, зустрічає своїх друзів, рідних, маму, татка. Равлик повзе з гірки, йде шукать водички, йде равлик на гірку поїсти травички. Пограємо в равлика. Трям-трям-трям. Погодуєм равлика, ням-ням-ням. Пограємо з равликом, бом-бом-бом. Намалюєм равлика, пом-пом-пом. Поспіваєм з равликом, ля-ля-ля. Потанцюєм з равликом, ча-ча-ча. Побігаєм з равликом всі гуртом. Наздогоним равлика ми бігом.